Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І зараз я розповім, коли сіяти різноманітні овочі у березні 2026 року і дам усі найкращі дати для посіву на розсаду таких овочів, як томати, перці, баклажани, огірки, капуста, цибулинні, бобові та інші у березні за місячним календарем. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, 5 та 6 березня – це спадаючий місяць у Терезах, і це гарний родючий знак. І зазвичай на спадаючому місяці ми сіємо коренеплоди – моркву, буряк, а також редис, дайкон, різноманітні цибулинні, селеру та зелень. Цей знак дає добре зберігаємий врожай, великі та смачні овочі, а ще якісне насіння і стійкість до шкідників та хвороб. 7, 8 та 9 березня до 17:30 – це спадаючий місяць у Скорпіоні, і це дуже родючий знак. І можна висівати, висаджувати, пересаджувати. Зазвичай на спадаючому місяці ми сіємо коренеплоди, цибулинні та різноманітну зелень. Рослини швидко сходять, дають рясний врожай, який добре зберігається. Ви отримаєте великі овочі з яскраво вираженим смаком та ароматом, а ще і багато насіння високої якості. 12, 13 та 14 березня до 17:15, спадаючий місяць у Козерозі. Теж гарний знак і теж можна сіяти. Редис, дайкон, моркву, буряк, цибулинні, зелень. Овочі будуть середнього розміру. Врожай добрий і тривало зберігається. 17 та 18 березня – це спадаючий місяць у рибах. І це родючий знак, продуктивний і можна сіяти. Знак риб дає рясний врожай і дуже смачні соковиті овочі. Однак, хоча врожай і гарний, але він довго тривало не зберігається. Тож сіємо усе, що не для тривалого зберігання, а для їжі та консервування. 21, 22, 23 березня до 10:20. А це вже зростаючий місяць і знак тільця, дуже родючий знак. Місяць у тільці дає великий врожай і плоди гарно зберігаються. На зростаючому місяці ми вже можемо активно сіяти те, що має надземні плоди, а це томати, перці, баклажани, різноманітна капуста, огірки та все, що завгодно. Ці рослини добре переносять перепади температур і мають підвищену зимостійкість.
23 березня з 10:20, 24 та 25 березня до 12:30, зростаючий місяць у Близнюках. Цей знак сприятливий для посіву лише витких рослин і тих, що мають вуса, а це горох, квасоля та інші бобові, а також дині та інші баштанні. Тож сіємо у ці дні лише такі овочі. 25 березня з 12:30, 26 та 27 березня до 16:10. Це зростаючий місяць у раці, дуже плідні дні, які підходять як для замочування насіння, так і для активних посівів на розсаду. Рак – найплідніший, найпродуктивніший знак зодіаку. А на зростаючому місяці ми можемо активно сіяти томати, перці, баклажани, огірки, гарбузи, капусту на розсаду. Цей знак дає рясний врожай, соковитий, але він тривало не зберігається і на насіння непридатний. Але ви отримаєте дуже смачні, соковиті овочі і гарний врожай. Тож такі дати у березні є найкращими для посівів на розсаду різноманітних овочів. Я бажаю всім гарних посівів.